Код, який розблокує ваш фінансовий канал і допоможе вам вийти на новий рівень. Я дозволяю собі мати все те, що я хочу мати. Я впускаю в своє життя енергію благополуччя. Я розумію, усвідомлюю свої потреби. Я дозволяю собі їх задовольняти. Я з легкістю досягаю поставлених цілей. Я з легкістю приймаю енергію фінансів в своє життя. Я з легкістю віддаю і ціную труд інших людей. Я ціную свій власний труд і поважаю себе та всіх, з ким взаємодію. Гроші входять в моє життя все розширяючимся потоком. Робіть цю практику кожного дня, повторюйте собі в зміненому стані, в стані сконцентрованому тут і зараз, і це допоможе вам піймати правильну хвилю. Але запам'ятайте, гроші – це інструмент, який нам служить на шляху до досягнення наших цілей. Гроші – це молоток, яким ви забиваєте цвяхи, але самі по собі гроші не є ціллю. Шукайте точку росту у виконанні своєї функції, в благосному виконанні своєї місії. Підпишіться, поставте лайк, репост, всіх обійняв.